Особлива місія для тих, хто народжений в затемненні. Ваше життя – це не випадковість. Чи знаєте ви, що дата вашого народження, яка припала на сонячне чи місячне затемнення, це знак особливої, часто непростої долі? Для вас родові програми батька, матері – це не просто історія сім'ї, це ваш головний іспит. Саме через пропрацювання цих програм у вас розкриваються справжні таланти та сама велика місія, яку ви прийшли виконати. У вас є лише два шляхи. Шлях перший – свідомості Творця. Ви самі йдете в трансформацію, навчаєтеся, міняєтеся і ведете за собою інших. Другий – шлях руйнації. Якщо ви чините опір змінам, життя починає створювати їх через біль, втрати та кризи. Третього спокійного і сірого шляху для вас просто не існує. Чому звичайні курси вам не допомагають? Ви вже обійшли десятки спеціалістів, пройшли марафони, але біс і нині там. Це тому, що для людей затемнення потрібен не поверхневий аналіз, а комплексний сакральний підхід. Ваша ситуація потребує глибок-, глибокої діагностики, енергопрактик та молитви. Вам потрібен супровід спеціаліста з чистим наміром, який проведе вас за руку крізь ваш трансформаційний туман. Ваша місія вже чекає на вас. Питання лише в тому, ви прийдете до неї через усвідомлення чи через черговий удар долі. Час діяти. Ви народилися в коридор затемнення і відчуваєте, що ваше життя – це суцільні гойдалки. Ви втомилися від того, що звичайні поради не працюють в вашій ситуації. Ви готові нарешті розібратися, яка родова програма мами чи батька тримає ваші таланти під замком. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях свою дату, на час і місце народження. Я перевірю, чи є у вашій карті мітка затемнення. Я дам першу підказку, куди вам рухатися до навчання чи до очищення роду. Не чекайте, поки життя почне вчити через біль. Почніть шлях до своєї місії вже сьогодні. З вами була кармолог Inga Palamariuk.